Полтавський літературно-меморіальний музей імені Володимира Короленка підготував для вихованців дитячого садочка «Зайчатко» пізнавальний майстер-клас. Програма носить назву «Національні символи нашої держави». У процесі виготовлення прапору України діти дізналися, що означають його кольори, чому герб України у формі тризуба та чому люди слухають гімн України стоячи.
Ми спочатку намазали е, жовтий прапорець клеєм, а потім його отак от прикладали до, до, до синього.
Блакитний означає, що небо, а жовтий означає, що поля, ліса, сонце і хліб.
П'ятирічні діти працювали у техніці паперової пластики, аплікації і квілінгу. Кожен декорував свій прапорець по-своєму.
Оздоблювали аплікацією, квітами, що символізувало собою заквітчену, багату Україну, а також сердечками. Ну, це вже символ любові до України. Діти, як справжні патріоти, робили це з величезною радістю, і можна побачити відображення їхнього позитиву на прапорцях.
Після майстер-класу вся малеча завітала на відкриття виставки народної майстрині Юлії Кравченко. Експозиція Полтавки має назву «Пейзажі моєї батьківщини».
З дитинства мені подобалося пейзажі, подобалося село особливо, воля, простір. Ну і тому до чого тягнуло з дитинства, те і перетворилося на полотна.
Художниця-початківець вперше представила свої роботи широкому загалу. Малювати почала зовсім нещодавно, але вже почула схвальні відгуки вчителів.
Видно, що автор любить свою землю, свій рідний край, свою країну. Дуже цінно, що вона активно працює і працює з любов'ю, і вкладає в кожну роботу частину своєї душі.
Хоча картини ще не зовсім досконалі, але вони вже відомі в Україні, Росії, Білорусі та Австрії.